Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Чергова порція заяв від американського лідера, які безпосередньо стосуються нас з вами, нашої країни. От, зокрема, настав час провести президентські вибори в Україні, заявив Дональд Трамп. Також він додав, що Росія має велику перевагу у перемовинах. І ще з такого цікавого, Крим із чотирьох сторін оточений океанами. Я маю чудові знання про Україну зараз, заявив Дональд Трамп. Це в контексті його обізнаності а, ситуації в Україні, територіальних поступок, які нам, на які наполягають американці. От, власне, доволі, як на мене, яскраво демонструє і а, знання американського лідера. Про це і не тільки будемо дискутувати з нашим спікером. Це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
А, пане Ігоре, от взагалі в переговорному контексті я так подивилася, якщо новини почитати, там, де є якась офіційна інформація надається, офіційна позиція сторін, чи те, що посилається на свої джерела, а, західні медіа публікують. За останній тиждень, ну просто, я не знаю, такий якийсь колапс відбувся. От, зокрема, Ель Паїс пише, Європа починає визнавати, що Києву доведеться піти на територіальні поступки. Ледь не через день, пише Блумберг, Європа переконує Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу. Далі ми чуємо про заяву нашого президента офіційно. Є пропозиція від партнерів обміняти частину тимчасово окупованої Донецької області та ЗАЕС на території, які росіяни ще не захопили. Я, чесно кажучи, навіть загубилася, нічого не зрозуміла, що нині відбувається, особливо от в контексті цього навіть територіального питання, бо, за словами нашого президента, це найчутливіше питання є, ну, окрім гарантій безпеки, зокрема.
Ну, очевидно, що воно таким і є, тому що це ж суперечить нашій Конституції, законам, здорового глузду, принципам справедливості. І зрозуміло, що коли це питання піднімають, ну, у нас на нього достатньо така, ну, негативна реакція, це м'яко кажучи. А те, що подібні повідомлення з'являються в західних медіа, я не думаю, що це, знаєте, якась екстраординарна подія.
Так.
По великому та рахунку вони займаються коментуванням того, що відбувається. Вони знають, чують, до них долинає, що, власне, американці, наприклад, намагаються цю тему зробити центральною, ну, під час зустрічі там з українською делегацією або під час зустрічі з російською делегацією. І, відповідно, європейці це теж починають коментувати, але на всякий випадок, це теж характерно для європейських медіа, вони викладають різні варіанти. І одним з таких варіантів, ну, може бути сценарій чи варіант, за яким Україна, наприклад, якимись територіями буде поступатися.
Але чи буде це, ну, по факту, це ж питання відкрите, воно абсолютно не підтверджене, давайте так скажемо. Да? Тобто далеко не, не, ну, це не означає, що Україна, власне, це, це буде там робити або, скажімо, на це піде. Але розмови такі будуть вестися. Я б додав до чого, до цього ще заяви окремих представників німецької влади, ледь не про референдум, да, який треба буде там проводити.
Так.
Вони, вони просто ще не дуже розуміють суті взагалі української конституції, як в нас ці питання прописані, і от їхні намагання пограти, умовно кажучи, там в демократію, вони, ну, не будуть мати такого результату, на який вони розраховують, тому що це не демократія, ми ж це розуміємо. Да? Е, питання, якщо і буде якось підніматися, воно буде підніматися в іншому форматі, оскільки ЗМІ зараз про це не знають, ну, вони пишуть різні е, сценарії, так би мовити, що привертає, безумовно, увагу, воно, ну, напружує дещо інформаційну ситуацію, в тому числі і нас, тому що ми на це ж повинні якби реагувати, але тут треба зрозуміти одну просту річ. У самої Європи на сьогоднішній день немає просто єдиної, мабуть, позиції, як взагалі на це реагувати. Тому що, дивіться, з одного боку вони кажуть, що Україна не повинна погоджуватися, звідкись там виходити, хоча ми не збираємося цього робити. А з іншого боку, коли ми піднімаємо тоді питання, так, дайте нам додаткову допомогу, да, щоб ми могли якби втримати, вони, от бачите, питання по репараційному кредиту так і не можуть вирішити.
Угу.
Воно під, в підвищеному стані, воно тягнеться, і я боюся, що якийсь час ще буде тягнутися. Мінімум до вісімнадцятого грудня, коли буде саміт, а можливо, ще й затягнеться на наступний рік.
Угу. Гаразд, з позиції Європи зрозуміло, чому така, скажімо так, полярність існує. А що тоді щодо американців? От бачили кілька днів тому була спільна заява Держдепартаменту та Віткоффа про те, що, цитата, обидві сторони погодилися, що реальний прогрес на шляху до угоди залежить від того, чи готова Росія всерйоз прагнути, прагнути довготривалого миру, включаючи заходи щодо деескалації та припинення вбивств. І от в сьогоднішніх заявах, принаймні те, що розійшлося з цитування інтерв'ю Дональда Трампа, ну тут в його заявах все простежується, що ну, от Росія має велику перевагу в перемовинах, що це Україна має йти на певні поступки. Як розуміти тепер тут? Хто, чи я не знаю, чий голос важливіший, чи, чи, чи голос диктує загальну позицію Сполучених Штатів Америки?
Ні, ну дивіться, тут <laughs> треба розуміти, що є позиція там американської переговорної групи, яка все ж таки вкладається в якісь певні е, норми там дипломатичного протоколу, в певні норми, давайте так, інформаційно-аналітичної роботи, так, підготовки певних документів і так далі. І є Трамп, який діє по принципу зі старого анекдоту «про що бачу, про те співаю». Розумієте? Він от сів там давати інтерв'ю Політико, і оскільки Я так розумію, йому сподобалося, які йому питання ставили, його понесло. Да, і він там нарозказував, знову згадав про велику Росію, про те, що, е, власне, там Росія має перевагу, тому що вона велика.
Так.
Але от дивіться, це ж Трамп, да, при цьому він сказав, що він з величезною повагою ставиться до українського народу, до української армії, значить, які мужньо б'ються, захищаються, але, ну, типу, величина має значення. Е, якби там сидів просто, давайте так, при всій повазі до ваших колег американських журналістів, да, але якби там сидів справжній прям журналіст, то, мабуть, би він задав питання, а що тоді з американо-в'єтнамською війною, наприклад, да, коли маленький В'єтнам, який суттєво поступався Сполученим Штатам, виграв. Або з іншими війнами, які були, да, коли маленька країна вигравала у великої країни і не давала можливості цій країні, ну, власне, там перемогти. Ну, у Трампа дуже слабкі знання про історію, але він тут яку тезу Да, ну, в нього і з географією, з історією, ну, взагалі, от тут такі, така паралель, але вони з Путіним тут, на жаль, дуже сильно схожі.
Про географію теж.
І в мене просто от коли Трамп робив деякі заяви по історії, в мене виникло питання, а він коли вчився в Вестпойнті, до речі, в найкращій е, академії, да, військовій в Сполучених Штатах, він, мабуть, там половину уроків десь прогулював. Ну, може, як всі студенти, бігав кудись там пива попити, з дівчатами потусити, да, але ну, виглядає так, що він то повинен мати якісь базові знання, а в нього таке відчуття цих базових знань просто, ну, немає. Так от, суть яка? У Трампа просто є така думка, саме у Трампа, це думка Трампа, він її, очевидно, намагається не те, що нав'язати, його оточення теж цю думку якби приймає, просто оскільки це відбувається вже на трошки нижчому рівні, вона трохи послаблюється. Да? І думка ця дуже проста. Трамп вважає, що якщо Україна вийде з Донбасу і Путін отримає весь Донбас, війна відразу закінчиться. От він вважає, що для Путіна це от максимум, на який Путін може розраховувати, і це якби буде колосальна поступка з боку України, і Путін просто не зможе далі нікуди йти, тому що це вже буде, вибачте, не по-пацанськи. Тобто, ну якби Трампу там, мабуть, щось таке сказав.
Угу.
Я думаю, що, до речі, ця думка у Трампа не просто так народилася. Вона в нього народилася за результатами розмов Путіна з Путіним по телефону, за результатами зустрічі в Анкоріджі. І я так розумію, найголовніше, за результатами багатогодинних зустрічей Віткоффа з Путіним, де Віткоффу там розказували про Полтавську битву, печенєгів, половців, е, значить, і, і всі інші оці історії, які люблять розказувати Путін. І у Трампа є така теза. От тільки там Україна вийде з Донбасу або втратить Донбас, він же так і каже, да? А, ну, рано чи пізно, просто <laughs> це пізно може розтягнутися на два роки і буде коштувати Росії ще мільйона вбитих, а якщо не більше. Він думає, що війна закінчиться. І він цю тезу, на жаль, треба віддати йому належне, на жаль, він її достатньо цілеспрямовано просуває. Типу, українці, обирайте, це типу менше зло.
Угу.
Розумієте, він не бачить в цьому нічого, на його думку, екстраординарного, тому що, по-перше, це не його земля, давайте так скажемо, да, не його країна, а по-друге...
Але чекайте, ну, не його країна, але ж інтереси в контексті нашої угоди з мінералів теж передбачені.
Е, ну так, але ну, зверніть увагу, що зараз про цю угоду особливо не говорять.
Вже забули?
Ні, не те, що забули, ні, американці її поюзають, вони, звісно, її використають, але просто для Трампа це прохідна була достатньо історія. Я, чесно, не розумів тих, хто казав, що для нас це ледь не якась велика гарантія безпеки, там чи ще якісь речі. Це прохідна достатньо історія. А от ем, чомусь він собі вбив голову, що якщо Путін це отримає, тоді ми зможемо війну закінчити. Путін просто не зможе піти далі, тому що це вже буде порушення обіцянки Трампу. А от, до речі, за таку обіцянку він може і, і вдарити сильно. Але є проблема. Якби Трамп дійсно от зробив це, знаєте, ключовою тезою своєї позиції щодо російсько-української війни, тоді він повинен був би сказати так: якщо ви там віддасте йому там залишки цієї території, ну, цьому Путіну, да, то Сполучені Штати Америки нададуть Україні достатні гарантії безпеки, про що, до речі, ми і говоримо, да? Вони будуть ратифіковані в Конгресі, вони будуть передбачати те-то, те-то і те-то. Тоді, я не кажу, що ми би прийняли цю позицію, вона все одно брутальна, несправедлива і ненормальна, да? Але принаймні якась би була логіка, що от ви там поступитеся, а ми вам за це даємо гарантію. Але, ну, він же ж ніяких гарантій не дає, це теж парадоксальна ситуація. Він каже, ви закінчіть війну от на цих умовах, а далі ми подумаємо про якісь гарантії. Отак воно виглядає. І, і це, і це дуже неправильна позиція американська.
Угу. Пане Ігор, думаєте, можливо, що за каденції, ну, хоча навіть тут питання, мабуть, не тільки в каденції, а що, в принципі, Конгрес Сполучених Штатів Америки на такому рівні зможе ухвалити ті гарантії безпеки, які прийнятними можуть бути для нас?
Дивіться, чисто процедурно, теоретично, це абсолютно реальна історія. Ну, чому ні? В принципі, це могло би бути, але для цього треба політична воля Трампа, розумієте, президента Сполучених Штатів. Якщо б він таку політичну волю мав, зараз, маючи певний контроль над Конгресом і Сенатом, ну, над Конгресом в цілому, да, Палатою представників і Сенатом, він міг би, в принципі, це зробити. Але я боюся, що він не захоче цього робити. І в нас не одне ключове питання, про яке говорить Трамп, або Кіт Келлог каже два питання – Донецька область і ЗАЕС. Да? У нас насправді два ключових питання. Це питання територіальне, де що буде проходити, і питання гарантій. Тому що гарантії на сьогоднішній день стають ключовими. Це, знаєте, це ж просто абсурд виходить. Американці спочатку силували Україну до підписання Будапештського меморандуму, силували віддати ядерну зброю, а тепер силують віддати землю.
Угу.
Ну, воно так виглядає. Так, дуже обережно, не в лоба, дипломатично. Трамп же ж не каже прямо «віддайте», да? Він каже, ну подумайте, зробіть розумний вибір, вам треба якби, ну, виходити з того, що є, Росія більша, Путін задовольниться, він не піде далі, я впевнений і так далі. Але ну логіка приблизно така. Тому це для нас ключова зараз проблема, і, чесно кажучи, як ми її будемо вирішувати, поки не сильно зрозуміло. Тому що бажання у Сполучених Штатів це, ну, брати до уваги, я поки не бачу.
А якби переговорний момент за часів Байдена от зайшов на такий етап, як зараз, думаєте, за його каденції Конгрес би міг розглянути от гарантії безпеки? Була б політична воля?
Ще раз, я пропустив початок, трошки підвисло.
Кажу, якщо переговорний процес би за каденції Байдена опинився на тому самому рівні, як сьогодні, от, власне, відбувається, політична воля з боку Байдена була б для ухвалення гарантій безпеки?
Я думаю, що, ну, по-перше, у нас би ситуація по-іншому розвивалася. Розумієте, ми би отримували від Сполучених Штатів далі хоча б ту допомогу, яку ми отримували за Байдена, і почали би більше санкцій працювати. І у Путіна би не було просто впевненості, що він, дивіться, що він вже на, знаєте, на такому фінальному ривку, коли він може дотиснути.
Угу.
Путін же зараз перебуває в ейфорії, це помітно, в нього певна ейфорія. Вона не підтверджена реальними кроками, наприклад, на полі бою. Не підтверджена. І я, от, чесно кажучи, я читав деяких, ну, колег е, наших, які, я маю на увазі журналістів, да, які безпосередньо на фронті працюють, і вони правильно написали, що навіщо ми підхоплюємо, навіть ми як суспільство, да, підхоплюємо певні тези, які розповсюджує російська пропаганда про якийсь там провал на фронті, втрату Покровська. І ця журналістка писала це в штабі бригади, яка обороняє Покровськ. І вона продовжує це робити, да, тобто прямо там на передовій. І е, у Путіна немає ніяких просто зараз великих успіхів, супервеликих успіхів. Слухайте, ну ця людина абсолютно серйозно три рази вже казала, що вони взяли Куп'янськ. Три рази казала, що вони взяли Покровськ, а, а цього немає, тим більше з Куп'янськом. Да? В Куп'янську там тільки Д Р Г якісь були російські, які всі знищили. Навіть в Покровську зараз захищають центр міста, в тому числі наші військові. Тобто бої тривають. А, але ейфорія в нього чому? Тому що він бачить, що він на хвилі з Трампом, він думає, що ми зараз дотиснемо Трамп зі свого боку, отакими, знаєте, там, давайте щось робіть. І тому от він якби це робить. При Байдені в нього просто б ейфорії не було. В нього було б розуміння, що Байден на чотири роки, оце deep state, да, глибинна держава, Сорос, демократи допомагають Україні і так далі, і тому подібне. От в нього така була б, е, ну, така була би, типу, думка. І він би діяв зовсім по-іншому. А Трамп йому дає можливість діяти так, як діяти. Тому, я думаю, і Байден би тоді змінював свою позицію, і якби ми вже виходили на якийсь мирний план, за Байдена би Конгрес щось би подібне ратифікував. Ми б мали, скоріш за все, би статус щось на кшталт Японії або, можливо, Ізраїля. Отака була б історія. Знаєте, там союзник поза НАТО, але з прямим договором з американцями. Або, наприклад, угода як з Тайванем. У випадку нападу Штати можуть прийти на допомогу. Можуть і не прийти, але можуть і прийти. Але, розумієте, оця стратегічна невизначеність, яка прописана в цьому договорі, стримує Китай вже багато десятиліть. А Китай – це навіть не Російська Федерація. І Тайвань – це навіть не тимчасово окуповані території е, ну, України. Да? Це трошки інша, скажімо, історія. Тому там було би все по-іншому, ну, я думаю, ну, точно не гірше, ніж зараз. А по багатьом питанням точно було би краще.
Угу. Пане Ігоре, а оця заява, яку спільно зробили Держдепартамент та е, Стів Уіткофф про те, що якраз от ключ до е, реалізації мирних угод якраз полягає в Росії. Це щось говорить про зміну стратегії самого Стіва Уіткоффа? Адже він, ну, по суті, міг би, і його прізвище можна було не зазначати там, якщо він проти подібного.
Та ні, я думаю, що Віткофф зараз вже не грає просто такої ролі, яку він грав раніше. Схоже на все, там головну роль грає Кушнер, <laughs> вже зять, да, Трампа. Він починає це відігравати. Віткоффа використовують для того, щоб вкидати певні тези і дивитися, як на них буде реагувати, власне, широкий загал. От у нього така зараз функція. Все ж таки, оцей Віткофф-гейт, він вдарив по, по ньому, може не так, як нам би хотілося, як нам би хотілося, да, там, там до звільнення чи ще якихось речей. Але е, очевидно, що його трошки відсторонили, власне, від всього цього. І, до речі, це навіть е, ну, прямо фактично підтвердив Сергій Кислиця, коли він сказав, що е, коли ми говорили з американцями, то політичні інші тези обговорював Рубіо, там, да, інші представники делегації. Віткофф іноді вставляв якісь фрази про гроші.
Ну, статус Рубіо, я перепрошую, якби зрозуміло, що...
<laughs> Звісно, звісно. Да, ну, Рубіо друга людина в державі за повноваженнями, навіть не віце-президент. Проблема просто в тому, що у Трампа, у Трампа був, був час, коли Рубіо такої ролі взагалі не грав. Знаєте, цей же мем в інтернеті? Там пройшло двісті двадцять дев'ять днів, як Марко Рубіо терпить. Да, і показано, де він там сидить з таким обличчям.
Так.
Це ж не просто мем, не просто жарт. Реально було, було таке, коли Трамп отакою своєю поведінкою, призначенням цих спецпредставників е, і прямими такими контактами, ну, він принижував, по суті, Рубіо, тому що це повноваження Держдепу, да, це робили інші люди. Але видно, що Віткоффа зараз трошки відсунули, і головною людиною там є Кушнер, а Кушнер дає дуже мало коментарів. І, на превеликий жаль, на відміну від росіян, у нас до Кушнера взагалі ніяких підходів немає.
Угу. А, ще отакий момент. Тут же президента нашого процитую в контексті цих переговорів. У мирному плані США було двадцять вісім пунктів, але Умєров презентував двадцять. Звідти суперечливі для України положення прибрали. Компромісу щодо територіальних питань у плані миру наразі не знайдено. Американці продовжать постачати зброю в Україну. Вони заробляють на цьому гроші, і це відповідає їхній сучасній політиці. Гарантії безпеки має затвердити Конгрес США.
Пане Ігоре, чи правильно я розумію, от виходячи з тієї тези, що американці продовжать постачати зброю в Україну, бо вони заробляють на цьому гроші, і це відповідає їх сучасній політиці, як каже президент, то, в принципі, важіль тиску з боку Америки на нас, ну, він знятий. І ми, ну, по суті, ну, в принципі, немає сенсу йти на десяте, двадцяте, тридцяте коло цього переговорного процесу, коли ми бачимо, що просто ходимо по одному тому ж самому місцю.
Ну, по великому рахунку, якщо так подивитися, у Сполучених Штатів є, ну, давайте так, три важелі тиску на Україну. Перше – це розвіддані, давайте не будемо про це забувати, але я думаю, що навіть цю проблему можна перекрити певною мірою.
Так.
Знаєте, яким чином? Якщо Сполучені Штати відмовляться знову їх надавати, а вони, до речі, надавали розвіддані щодо попередження запуску балістичних і інших ракет по Україні, то будь-який новий обстріл України, не дай Боже, з жертвами, як це було, наприклад, там в Тернополі, да, там, і так далі, ну, це просто закінчиться тим, що всі світові медіа вийдуть з першою сторінкою, на якому буде навіть не Путін, на якій буде Трамп, да, там, з руками по локоть в крові, і скаже, що це ваша провина, бо ви просто не дали мужньому народу можливість просто елементарно захищатися. Да? Ви не дали те, що у вас і так є, і нічого вам не коштує. Ну, ви ж дані все одно збираєте. Вони ж не спеціально збирають для нас, розумієте? Вони це збирають в межах глобального моніторингу. Другий момент – це зброя. Ну тут теж момент, вони ж її продають, ми ж не отримуємо її так, да, від Сполучених Штатів.
Так.
І я не сильно вірю, що вони дійсно від цього відмовляться, тому що це гроші. А от третій ще є важель тиску, ну це чисто позиція, да, коли Трамп може ходити, почати знову розказувати, що Зеленський корупціонер, диктатор там, і так далі, і так далі. Ну, як це робив молодший, Доні молодший, да, казав, що Україна найбільш корумпована країна, в Монако він бачив лише одні автомобілі з українськими номерами там, і так далі, і тому подібне. Цей важель є, але теоретично, якщо в цей момент Європа посилить свою підтримку, ми особливо і не помітимо, що поруч з нами немає Сполучених Штатів. Станом на сьогодні, давайте відверто, просто всі намагаються від цього якось відійти, але ми повинні визнати один простий факт. Сполучені Штати не є союзником України. Сполучені Штати практично вже не є партнером України. Сполучені Штати – це посередник. Ну, посередник.
Ну, згідно їх доктрини нової, то так.
Посередник, і це треба визнати. Якщо при Байдені це був партнер і союзник, це дійсно була країна, з якою ми мали, ну, тісні відносини, це були правильні відносини. Трамп все це розвалив і нічого нового не побудував. Так що е, я думаю, що якщо Трамп захоче пограти в ці ігри і посилити тиск саме на Україну, е, він навряд чи дуже довгий період зможе витримати, тому що це вдарить по ньому, вдарить дуже сильно. Що робити з шістдесятью сімома відсотками американських виборців, республіканців, виборців Трампа, які кажуть, що Сполучені Штати повинні допомагати Україні?
Ну, дві третини. Ну, що ти з ними зробиш? Ну, це останнє опитування. І Трамп може спробувати знов пограти в цю гру, але я думаю, що він навіть на неї не наважиться. Він там, типу, може просто відійти на пару місяців, але все, що він робить, буде продовжено і надалі щодо підтримки нашої країни.
Угу.
Ну, в такий опосередкований спосіб, бо це не пряма підтримка.
Угу. Пане Ігоре, наостанок, оця заява Трампа про те, що настав час провести президентські вибори в Україні. Чого це раптом він про це згадав?
Е, він же таке казав, ми ж пам'ятаємо, да? Я думаю, що він почав...
Та, але наче ж відступилися.
Дивіться, я думаю, що він почав про це говорити, тому що теза, тема з виборами з'явилася в двадцятивосьмипунктному плані. Вона там є. І в мене щось є така підозра, що вона і залишиться в двадцятипунктному плані, який буде пропонувати Україна. І може бути така версія, я, до речі, у себе на каналі її розбирав, в тому плані, що, можливо, зараз і американці якось намагаються просунути таку ідею. Буде перемир'я, перемир'я, така ідея раніше теж була. Після перемир'я, припинення, ну, активної фази бойових дій, в Україні проведуть вибори, оберуть чи президентські, оберуть чи переберуть президента, а потім вже цей президент буде підписувати якусь мирну угоду. Тому що американці вважають, що це повинна бути людина, до легітимності якої не те, що там будуть претензії, а ця людина буде мати запас перебування на посаді. А не знаєте, як Зеленський щось підписує, потім вибори, виграє там Залужний, ну я умовно зараз кажу, да?
Угу.
І, власне, він каже, я ж не підписував цю угоду. Ну, вона, наприклад, не така. У американців є реальні дуже сильні побоювання з цього приводу. Дуже сильні.
Але цьому всьому має передувати якісь, ну, скажімо так, перехідні гарантії безпеки на той період, поки у нас будуть проводитися вибори.
Ну от перемир'я. Вони хочуть перемир'я, типу, на сто днів, перемир'я, з якимось моніторингом, там, типу, перемир'я.
Угу.
Ну, ми припинили, типу, активну фазу бойових дій, проходять вибори, а потім якісь вже там... Але знов-таки, ну це перемир'я буде вже передбачати фактично розроблений так званий мирний план, але цей мирний план, він просто буде вже парафуватися людиною, яка або отримає легітимність, або її перепідтвердить.
Угу.
Давайте так, бо Трамп сказав, що Зеленський може і виграти вибори. Була така фраза у нього, да, в, в Політико. І йому насправді по барабану, вибачте за таке порівняння, хто там буде, йому головне, що це буде людина, е, яка е, ну, готова буде е, значить, з американцями працювати от в цьому контексті і робити все для того, щоб Дональд Фредович нарешті отримав Нобелівську премію миру.
Ну, да. Угу. Пане Ігоре, тут я вам подякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ігоре, вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.